Опа! Ніжданчик. Всі думали, будуть далі продовження з пошуків, а тут така картина. Власне, друзі, забув в ролику сказати, що хочу з вами поділитися ось е, з таким моментом, можна так сказати, реставраційних робіт, які я проводив під час спеки, і поділитися тим результатом, який в мене вийшов. А вийшло, я так думаю, досить непогано. В дійсності, хочу вам сказати, що я не професійний реставратор, так як Коля Вільний Гайдамака, як Ковбасюк, як Валя Іванов, як Ваня Ліра. Мені до них далеко. І я не займаюся професійною реставрацією, я більше... Для мене це таке, можна сказати, хобі, захоплення. Це все, що знайти, або що друзі знайдуть, як ось ця рогатина Київської Русі, яку знайшов мій товариш Роман, як деякі інші предмети, які мені подарили друзі, <clears throat> зайнятися реставрацією для того, щоб зберегти дані артефакти. І в мене було колись сумніви, я там хотів, наприклад, ось ці кельти передати на реставрацію, бо не знав, як правильно зробити, чим робити і як зробити патину. Но, поспілкувавшись з Ванею, Ваня мені розказав маленький секрет. Я зробив, виклав йому фото, і він був здивований. Ну, насправді вчився я ось на тому малесенькому красені. Фотографію прикріплю, який він виглядав, і тепер дивіться, що з нього вийшло. Другий кельт був знайдений, але був в жахливому стані. Відео не було показане. Фотографії я зараз прикріплю. Ви подивитеся, який стан його був до, під час і ось після.
Так само цей кельтик реставрувалося ось лезо, тут, тут. Зараз десь реставрував сам і вже забув де. Тут, тут. Ось вийшло таке диво. Бронзова фібула. Ось вона. Так само відреставрував. І ось вчився пружинку робити. Як для мене, власну колекцію, я вважаю, що вийшло бомба. Хтось мені говорив, що металеві фібули нереально відреставрувати. Реально, друзі, просто треба мати бажання, час і витримку з нервами. Бо насправді це можна поїхати мозгами. Но толк є. Ось одна, ось друга, ось третя, ось четверта. Всі кажуть, працює? Працює. Ще хотів пробувати в двох варіантах робити. Ось з світлим відтінком, тобі ж природнім. Ну і з темним. Предмети, які були знайдені пару тижнів тому, я зараз фотографії вставлю. Це ось ці два кресала, ті бойові ножі і тих два маленьких красення. А, і спис. Ось він. Все на одному місці. Так само там була супутка знайдена, фібула була знайдена.
Е, чесно скажу, хотів поїхати туди ще знайти то місце, але ніяк мені не виходило. Так само є тут предмети, які відновлювалися вуглецевим способом. Це я з Колею Гайдамакою спілкувався довший час. І ось результат. Шикарно. Механічна чистка добре є, але не завжди. Тому що вуглецеве відновлення я вважаю найкраще. Е, механічна чистка клопітка. Хоча після вуглецевого відновлення так само треба все гарно почистити, довести його до божого вигляду. Є предмети, які взагалі були в жахливому стані. Наприклад, ось ця ложка. Тут вже проводилася мастиковка, але я її не патинував чорний колір таніном. Вирішив так її лишити для себе власну колекцію. Так само деякі інші предмети. Ось вони. Ось пряжечка шикарніша. Метал. І як в кузні виковували такі речі. Динь-динь-динь-динь-динь. Ось ще наконечник вам покажу. Практично він був ушедший, но підшпаклював і ляля. Ще вам хочу показати сокирку, яка була в реставрації. Я її взяв і доробив, перереставрував. Ось як вона зараз виглядає. Є ще багато таких цікавих моментів. Так само ось ця проколочка. Це товариш знайшов. Вона вже тут практично роз'їжджалася, але я її, дивіться, як відреставрував. Ну, я кажу, я аматор, не професіонал.
Для себе, для власного задоволення, для друзів завжди готовий посидіти і відреставрувати ті чи інші речі. Тому що насправді в вухах, в горлі, в носі, в очах пилюка, страшна пилюка, дихати нема чим. Але воно того стоїть, щоб з такими речами побавитися і дати їм право на друге життя. Так само ось ручки роблю в такий темний відтінок для сокир. Ну ось бойова сокирка черняхівська. Ну ось вже гладкий такий варіант занадто. Можна сказати, як новоділ. Але все одно для власної колекції приємно. Так що, друзі, знаходите такі предмети. Якщо не маєте навики, дайте професійним реставраторам. Якщо хочете самі навчитися відреставрувати такі речі, перш за все використовуйте перше речі, які вам не потрібні, які не мають ніякої цінності. Друге, мінімум двадцять-тридцять предметів від меншого до більшого ви маєте навчитися, щоби потім стати і це для себе почати реставрувати. І тоді вам буде ось такий результат. А так, якщо по желізі, то є Вільний Гайдамака, ще там пару хлопців. Якщо по металопластиці, це, безумовно, мені подобається робота Вані Ліри, Ковбасюк так само реставрує. Е, якщо механічна чистка, ну, мені подобався, наприклад, Валя Іванов, як він це все робить. Е, багато дивився різного матеріалу, багато спілкувався і мінімально для себе ось таке зробив. Це не завершення, це тільки початок і продовження, тому що желіза назбиралося дуже багато. І я не знаю просто, як його зберігати. І після спілкування з Колею він мені пояснив, що треба зробити гумус, пісок і чорнозем. І це все туди помістити, щоб метал не піддавався корозії. Я вже це все зробив і помаленьку з часом буду витягувати предмети і буду далі продовжувати реставрувати. А зараз дивіться, які предмети були до реставрації, а після того запрошую всіх на перегляд скопу. Всім миру і добра!
Не думав знімати, але дружина переконала в тому, зніми, бо глядачам буде цікаво подивитися, що воно вийшло з того, що ти знайшов. Значить, ось предмети, і тут ще є ножики, кресала. Ось ця штучка, друзі, я тільки взнав, що це є насправді ароматниця металева. Я думаю, якась фігнюшка. Буду зараз це все відчищати. Саме основне, щоб не переборщити. Всю корозію треба знімати до білого. Має такі нехитрі способи. А, що я використовую? Використовую ось такі насадки. А це дрібнесенькі, ось якось так показати. Алмазний пилообразний гравер. Такий трошки з твердішого сплаву на менш такі, будемо говорити, окисли. І є ще ось така потужна насадочка. Це вже для потужніших окислів. Ну і вирівнювач резиновий. Одним словом, це все гарно почищу, зроблю фотографію і перекріплю до ролика. Вибачайте за такий вигляд. Не думав знімати, але покажу, що з того всього вийде в кінцевому результаті. Рогатина, яку знайшов мій товариш, так само чищу, щищаю, щищаю, довший час бавлюся, щоби лишити гарний стан.
Ще декілька предметів після реставрації. Це ось такі кресала, наконечники, ножички різні, замочки, шпори, булава. Кстати, цікава. В зборі. Посадиться на древко і буде гарний екземпляр в колекції. Е, яблучко навершя від меча. Так, ось цікава шпора. Досить така велика. Ось який шип масивний. Цікава така досить приємна знахідка. Замочки різні. Ось такий. Ось такий. Так, тут у нас шпора Київської Русі з утратами. Ну і середньовічні шпори. Кстати, ось тут вона інкрустована жовтим металом. Буду ще помалесенько це щищати. Можливо, якийсь візерунок продивиться. Але мені здається, що вона була скоріше паяною, тому що ось з цієї сторони такого немає. Була знайдена без зірки, без втоку оцього. Тобто я думаю, що її реставрували. Ну, вірніше, відновлювали. Можливо, помиляюся.
Цікавою досить такою річчю є ось ця, на перший погляд, проколка, але це, друзі, писало. І воно інкрустоване, ну, верніше, не інкрустоване, а з малюночком таким. Візерунки якісь на ньому мінімальні. Так, ще одна цікава річ. Це ось такий ключ, так само періоду Київської Русі. Масивний, великий. І от тут закінчення якби хреста. Приємно такі речі знаходити, з ними бавитися, чистити їх. А ось тут, друзі, бачите, інкрустоване жовтим металом. Я так думаю, це позолота, тому що ось всередині все залізо. Старався досить так сильно не відчищати, щоб не пошкодити. І якби це була там бронза чи латунь, однозначно був би десь би хоча б мінімальний, але зеленкуватий відтінок. А його тут немає. Значить, це однозначно позолота. Ось ще стільки предметів мені вдалося е, почистити, просушити, обробити таніном і покрити паралоїдом. Ще один такий цікавий ножичок. Ось тут. Як бачите, є клеймо майстра. І з цієї сторони я спочатку думав, що була глибока каверзна, але насправді ні. Так само це є клеймо майстра. Ну, ось такі різні ножнички. Кажу ножнички, ножики. Ось такий бойовий ніж. Ну, це більш старіше. Арбалетний болт.
От такий результат механічної чистки. Продовжую далі чистити, знімати ролики. Матеріалу є досить багато, є над чим попрацювати і що вам показати. Всім пока-пока.